Блукаючи теренами інтернет-мережі, можна знайти цікаві публікації, що стосуються взуття повій. У цих публікаціях є прикріплені фото, де на підошві взуття грецькою мовою набитими цвяхами написане слово, що можна перекласти як «йди за мною». Це взуття ніби залишало слід, і чоловік, який жадав продажного кохання, слідував за повією в тихенький куточок, де вони би віддавалися втіхам. Або інший варіант – клієнт йшов за повією і в таємному куточку діставав по макітрі та залишався без своїх кревних сестерців. Повернімося до взуття. Цікаво те, як могла повія залишити слід із написом на мощеній бруківкою дорозі. Мабуть, вона мала стрибати як антилопа, щодуху вдаряючи стопами ніг по бруківці. Після декількох таких стрибків ноги бідолашної повії або переламались би, або ж залізли їй у сідниці. Може бути варіант, що повії, які носили таке взуття, працювали лише там, де можна було залишити слід від взуття, тобто там, де було багато піску чи землі. Ну давайте погодимось, що блукати з постійно опущеною головою, вишукуючи повію, якось трохи є незручним. Тим більше повію можна було впізнати інакше. Наприклад, повії тримали у руках печиво у формі фалосів. У варіанті взуття, що шириться мережею, вказано, що предмет знайдено у Єгипті і цей предмет датовано другим століттям нашої ери. Чому ми говоримо предмет, а не взуття? Тому що предмет у формі взуття із вище згаданим написом виготовлено з глини, і цей предмет міг би бути звичайною олійною лампою. Принаймні так вказує Сара Бонд у своїй роботі, що має назву «Йди за мною. Сандалі куртизанок, шивці та ефімерні епіграфічні пейзажі». Сандалії, що виставлені у музеї секс-машин у Празі, взагалі є вільною інтерпретацією на тему взуття із написом. Цікаво те, що якихось античних текстів, що підтверджують теорію про взуття повій саме із написом, який можливо перекласти як «Йди за мною», не існує. Зате існує дуже цікавий твір Климента Олександрійського під назвою «Педагог». Климент Олександрійський жив якраз в другому столітті нашої ери, і у своєму творі він згадує деякі моменти з повсякденного життя. Звичайно ж, навчаючи християн правильному життю, Климент вказував їм, як не слід себе поводити правдивому християнинові. У другій книзі педагога, в одинадцятій главі, що має назву «Про взуття», Климент Олександрійський вказує наступне.
Гордовиті жінки і у взутті виявляють свою крайню дурість. Воістину, ганебно прикрашати сандалії золотими квітами. Вважається за особливий шик, якщо вбитими в підошви цвяхами зображені різні ілюстрації. На замовлення декотрих вирізають на підошвах еротичні сцени, щоб залишеними слідами закарбувати на землі свої безпутні думки. З написаного Климентом Олександрійським ми можемо припустити, що взуття із різними написами та навіть еротичними сценами виготовляли у Римській імперії, але те, що їх носили повії, є лише припущенням. На мою думку, взуття із зображенням еротичних сцен були б більш доречними для повій, ніж взуття із двозначним написом. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.